Вітаю, друзі, вітаю, мої підписники. Продовжуємо готуватись до Великодня і приготуємо наступний рецепт з книги «Великодній стіл з Ольгою Мартиновською». І це буде лосось главракс у буряку. Для цього нам знадобиться два маленькі буряки або один великий, я вже його підготувала. Його потрібно лише натерти на крупну тірку, на великій терці. Далі туди ж ми додаємо сто п'ятдесят грамів солі, п'ятдесят грамів цукру, також один пучок кропу. У мене вийшло стільки. Якщо буде більше, я думаю, це не завадить. І також, ну, Оля пише чорний перець, але не пише скільки. Тому, ну, я спробую додати десь, ну так, пів чайної ложки або одна кавова. І все це треба перемішати. Тобто готуємо такий маринад до цього лосося. Ось така вийшла маса, я вже все перемішала. Сіль я брала морську, вона не дрібна, вона велика. Маса ця пахне свіжістю. Ну, заготовка в нас є. І починаємо маринувати. Цей маринад розрахований на пів кілограма лосося. Я зараз покладу суміш трохи на дно, хоча внизу, бачите, вже бурак пустив свій сік, тому цього можна і не робити. В описі буде обов'язково рецепт. Рецепт буде саме таким, який він є в оригіналі. Так, беремо лосось. Ну, ємність трохи мала, здається мені. Ну, на жаль, більшої немає. І всю цю суміш висипаємо, виливаємо на лосось.
Замаринували ми лосось. Я ще зверху накрию цю ємність харчовою плівкою, бо в мене кришка з цієї ємності силіконова, ну і я не хочу, щоб вона стала рожевою або малиновою, тобто не хочу, щоб вона стала кольоровою. Тому я накрила ще плівкою. Ну і це ми все ховаємо до холодильника на двадцять чотири години. Я підготовила тарілку з паперовими рушниками. Ну і насправді така тверда стала рибка. Вчора, коли я її маринувала, вона була м'якенька, а зараз вона вже тверда. Тобто, о, дивіться, який кольор. Її треба достати, очистити від буряків і промокнути рушниками. Красивий колір. Хочу прибрати буряки. Також залишається кріп, який був в нашій суміші. Угу. І вона дійсно стала така плотненька. Угу. І я ще маю таку олію оливкову в спрею. Додам трохи олійки. Я підготувала вже таку чисту ємність і сюди перекладаю наш лосось. І трохи сприскую оливковою олією. І ось такий вийшов лосось. Він виходить слабосолений, ніжний, тому можу рекомендувати до приготування. Дякую всім, хто додивився до кінця. Готуйте, готуйте смачно, підписуйтесь на канал, діліться вашими враженнями, бережіть себе та своїх рідних.